Отже, всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже чудовий набір. На жаль, він у мене не повний, але його повний не дуже то й хотів, тому що не розумію деякого ажіотажу і напливу за деякими фігурками. Це у нас от такий прикольдесний, досить чудовий Armored Assault Tank, вже третій, який я оглядаю. Це найновіша його версія, ітерація ігрового набору, яка вийшла в 2020 році. Артикул 75283, така величенька коробочка в порівнянні з моєю рукою. Така довга, пласка і прямокутна. На зворотній стороні зображені функції набору, деякі, показані фігурки, такі невеличкі екшн-сценки. І та, ради кого я брав цей танк в неповному обсязі, це у нас Асока Тано доросла. Так виглядає коробка. Досить прикольно. Але ми тут не заради цього. Також з цим набором мені прийшла і інструкція. Ось така товстенька інструкція. Збирали ми 108 кроків. 108 кроків ми збирали, це у нас 73 сторінки. Тут функції, як стріляє бластерний механізм, показані фігурки. Тут у нас нова гра по всесвіту Star Wars The Skywalker Saga, яка вже нарешті закінчена. Перелік деяких наборів, що були в тому півріччі. Деякі доволі непогані, а деякі це перевипуски. Наприклад, це перевипуск, це перевипуск, це перевипуск, це перевипуск і це перевипуск. Тобто 1, 2, 3, 4, 5. 5 наборів це перевипуски. А, ну і оцей AT-AT теж перевипуск. Унікальних тут було тільки раз, два, три. Непогано. На 78 сторінці перелік деталей. Доволі таки багатенько темно-синіх, але також зустрічаються і рожеві. Рожевий кубик, він там всередині стоїть. Досить таки непоганий набір. Ну і в кінці виграй набір Лего. Рекламка клубу.
Отже, ось сам набір. А зараз я трішки переналаштую камеру, щоб більш детально його показати, так би мовити. Отже, сам набір. Виконаний він в темно-синьо-сірих тонах, як і версія 2009 року. Гармата у нас цей раз обертається на всі 360 градусів, а не на 180. Також вона піднімається вгору. Тут у нас є антенка. Теж відкривається люк, але він такий маленький-маленький. І спереді зробили, щоб відкривався також люк. Що саме прикольне, завезли деякі принтовані детальки. Як ви бачите, ці скосики, вони принтовані. Це детальки не нові, звісно, це детальки старі, але прикольно, що в цьому наборі немає жодної наклейки. Не те, що в інших. Що ще? У нього рухаються ці гармати, але це не показано як функціонал. Тобто їх можна рухати, але як функція це не зараховується. Просто вони рухаються, але вони повинні стояти статично. В чому прикол, не розумію. Ззаді нічого не відкривається. Модель виглядає спереду ось так, зверху ось так, зверху ось так, позаду ось так, і знизу ковзає завдяки оцим гладким тайликам прозорим. Ну і звісно ж у нас є функція стрільби, тобто видно спрінг-шутерові механізми. Я їх не люблю, про це вже казав неодноразово. Але прикольно обіграли функціонал. Зараз покажу. Беремо наші ракетки. Коли ми заряджаємо саму ракетку, тобто ви бачите, ось ця частинка, технік, деталька, ліфтарм на 2, темно-сірий. Коли заряджається, він піднімається вгору. І з цього боку видно точно так же. Знову ж таки, поки не заряджений, він опущений вниз. Тільки ти заряджаєш, і він підіймається вгору. А вистрілює воно, ну, натискаєш, і вона пуляє. Досить потужно так стріляє.
Ну, оце єдине, що вони їх правильно інтегрували в сам набор. Що щось змінюється при тому, тоді, коли ти заряджаєш цю гармату. Так, набор прикольний, маленький, досить схожий на інші свої ітерації 2016 року, наприклад. Ось такий невеличкий наборчик. Мені він дуже сподобався своїм масштабом, але гармата в нього, ну, занадто довга. Хоча, може і... Ні, гармата в нього зараз якраз така, як треба. Я її вкоротив, бо вона була набагато довшою. А зараз я покажу, якою вона повинна бути. Магія монтажу і все готово. Так, я і забув навіть, що я її вкоротив, тому що отак виглядає взагалі якийсь пендець. Ну, це якась зенітка вже, а не танк. Чесне слово, це якась артилерійська установка, тому що, ну, для такого масштабу танку це прям капець, вона дуже довга. Але до цього повернемося трішки згодом. Зараз поглянемо на одну єдину фігурку, що йде в цьому наборі. Те, заради чого цей танк купувався. Чого купувався цей набір? Це доросла Асока Тано. Вона мені дуже сподобалась, і я вирішив придбати. А так як людина на OLX продавала її тільки разом з танком, по-іншому ніяк, то довелося брати все разом. Хоча мені потрібна була тільки Асока. Але й танк виявився, ну, не такий вже і прям дуже поганий. Інші фігурки я обов'язково вставлю в відео у вигляді картинок, як я це завжди роблю. Тих, що в мене нема, щоб ви мали розуміння. От Асока непогано, в неї повинно бути два таких меча, але десь інший меч я комусь вже дав. Залишились в мене тільки салатові і червоні, а сині, як виявилось, в дефіциті. Має вона, здається, два обличчя. Так, одне таке дуже зле, інше таке з посмішкою. Дуже класно пропринтовані ноги спереду. Жалко, що нема принтів на руках, і пропринтований торсик позаду, але його по більшій частині закривають її леку. Її зачіска. Це у нас м'який пластик чи ні, це гума. Теж доволі непогано пропринтований, має принт згори, принт позаду. Досить класняча фігурка. Заради неї я цей набір брав. А тепер повернемось до самого танку.
Варіант 1, варіант 2 і варіант 3. Я думаю, тепер всі, зараз трішки камеру віддвину, всі зрозуміли, що останній випуск цього танку 2020 року — це гібрид ось оцих двох. Як будто би їх, наче їх об'єднали, і вийшло ось це. Тобто гармата в нього по довжині така, як в цього набору, але цей набір вдвічі більший за ось оцей. Так би мовити. Ну, можете самі порівняти. Ось я відцеплю її. Навіть у версії 2009-го гармата коротше, ніж в цього маленького. Куди вони дивились, ці легівці, не зрозуміло. Ну, тобто, ну як таке може бути? Я все зібрав виключно по інструкції, тобто нічого не пропустив. Тут додалися раз, два, три, чотири детальки, все. Ну, виглядає це капець. Тобто в оцього огромного танка, величезного, гармата навіть менша, чим в оцього, так би мовити, маленького танка. Зараз приєднаю гармату. І мені що сподобалось, мені дуже подобається ось оця версія в тановому кольорі 2016 року. Вона прям дуже прикольна, я б таких навіть декілька замав би, тому що в мене нема самої першої 2001 чи 2000 років, самої першої генерації цього танка. Я б її теж дуже хотів мати, але вона дуже дорога і її в нас в Україні ніде не знайдеш. Тож, що ми маємо в кінці кінців? Це у нас гібрид цих двох танків, ось цей маленький. Але що прикольно, вони його зробили в масштабі більш ігровому і більш схожому до масштабу мініфігурки. Якщо цей дуже здоровий, це прям можна вважати UCS набором по масштабу, тому що він, ну, разів в 4 більший, чим повинен бути. Ну, в 3 так точно. То цей це дуже непоганий такий компроміс, якщо йому вкоротити гармату. В нього є схожі риси і з цим танком здоровим, і з цим маленьким. Тобто вони взяли низ від маленького 2016 року, а повторили форму і деякі риси гармати із 2008. Ну, бокові гармати в них у всіх подвійні, у всіх вони є. В цих двох вони ніяк не функціонують. А тут це як флік ракетки виходить. Хто дивився минулі огляди. Тож, це те, що я хотів сказати. І що саме прикольне, вони по ширині абсолютно одинакові.
А ні, цей на 2 піни ширший виходить. Версія 2020 року на 2 піни ширше від версії 2016. Ну і тут трішки масивніше виходить під баштою зроблено. Таке воно більше місця тут, так би мовити, ну, воно більш масивно так виконано. Що круто. Тут трішечки в цьому плані схалтурили, вони зробили більш пласким, і тут всього-навсього в 3 студи, виходить, в 4 пластини йде товщина, якщо тут в 6. Ну, це єдиний такий мінус. Але в цілому цей танк, якщо вкоротити йому гармату, він досить непогано виглядає. Не так прикольно, як оцей, в якого теж гармата довга, але не довша, ніж в оцього, який сам по собі масивніший вдвічі, чим ось оцей. А в цього гармата вдвічі, ну, на 4 стада довше, ніж в цього гіганта. Тому я хочу сказати, що цей танк доволі таки непоганий. Його зараз можна дуже дешево купити. Він коштує в районі 1500, якщо брати сам танк без фігурок. Я вважаю, що це для армії, якщо ви саме фанат КНС і війн клонів, він у вас повинен бути. Хоча б в такому варіанті. І бажано декілька. Прикольно, що тут немає наклейок. Є дві принтованих детальки, але наклейок нема. Так як в цьому взагалі немає ні принтів, ні наклейок, нічого. А в цього ж дуже багато наклейок. Це наклейка, це наклейка і це наклейки. Хоча в ньому там ще є та маленька штучка, яка виїжджає, але це, дивіться огляд саме на цей набір. Тож, таке порівняння я вирішив зробити. Маю цілих три в себе в колекції. Немає в мене там маленьких, ті, що були не полібеги. Та й полібеги також були, і фойл-паки були. Мікрофайтера немає. Він теж такий прикольний, маленький. Але. Тому ж дякую вам за підписку, ставте вподобайку, підписуйтесь на мої соцмережі. Я дуже стараюся, коли веду цей канал, мені подобається це робити. Мотивуйте мене більше своїми лайками, коментарями і всім іншим. Дякую за увагу, дякую, що дивилися. Всім велике дякую і всього найкращого. Бувайте, па-па!